Члени виконкому міської ради на чолі з мером міста Владиславом Атрошенко розглянули 32 питання порядку денного, які виносяться на чергову сесію 28 січня. Серед основних – проект програми економічного та соціального розвитку Чернігова на 2016 рік. Як зауважила в своїй доповіді начальник управління економіки Людмила Максименко, рік не обіцяє бути легким, підприємства виживають. А тому мова про розвиток, оновлення галузей не йде. Натомість штатних працівників минулого року у місті скорочено близько на 5 тисяч. Заборгованість по заробітній платі становить майже 14 мільйонів гривень. Та на фоні минулорічних негативів є багато планів на втілення їх у життя вже в цьому році. Серед важливих – введення в експлуатацію 14 багатоквартирних будинків, відкриття двох дитячих садочків, добудова тролейбусної лінії по 50 років ЛКСМ, встановлення трьох світлофорів – і це далеко не повний перелік перспективних планів. У кожного підприємства своя стратегія виживання та розвитку.
Мають свої програми та плани ПАТ «Теплокомуненерго», ПАТ «Чернігівобленерго», «Чернігівгаз», «Чернігівводоканал» та «Технова». Всі вони планують замінювати мережі, будувати нові, реконструювати замінювати власне технологічне обладнання. Технова планує залучати кредитні кошти Міжнародного банку реконструкції і розвитку та Фонду чистих технологій для закільцювання теплових мереж Чернігівської ТЕЦ та Теплокомуненерго.
Окрім цього, буде оновлюватись парк машин та обладнання для збору твердих побутових відходів. Наразі вивчається можливість передачі підприємства «Гранпласт» на обслуговування КТП 2528. На економічній доцільності такої передачі акцентував мер міста Владислав Атрошенко.
Ми приблизно 4 мільйона, 4 з лишнім платимо Гранпласту за утилізацію. Ці самі кошти, дотацію, ми фактично дотацію робимо з міського бюджету на комунальне автотранспортне підприємство. Значить, ми розгорнемо ці кошти на автотранспортне підприємство, будемо платити за утилізацію фактично, ну, чи за роботи там, наближені до утилізації. Да. Значить, в принципі, зрозуміло, що практично, якщо там є якісь в Гранпласті, якщо є якісь роботи фізичні, да, фізично, то крім того ми платимо ще за якийсь офіс, за опалення цього, якусь комуналку, значить, за заробітну плату якогось управлінського, хоч невеличкого апарату. Це все у нас є на комунальному автотранспортному підприємстві.
Програму економічного та соціального розвитку Чернігова на 2016 рік на виконкомі підтримали одноголосно.